Грязь, бомжі, да, оце все якось не прибрано, куди я попала, мама мія. 1, 2, 3.
Не видно.
1, 2, 3.
Ку-ку.
Піцка в рот засовувалась, і піца на глаз капала.
Я ж тепер задумалась, так смачно.
Да, воно дуже класно.
Коли вони дійсно вони глотають.
Ну так. Це було просто жесть, мені було важко. Це не треба так робити, да. Не треба так робити.
У мене неаполітанський чоловік обожнює борщ. Я була з тобою, пам'ятаю, на вулкані.
Але там поштовхи, ну, майже через день. Тут нормально.
Хватить.
Ми тут не знімали. О, я не записував.
Ти все записав. Написати чи позвонити?
Написати. Написати.
Піца чи паста?
Піца.
Вулкан Везувій чи Амальфітанське узбережжя?
Дуже, дуже складне питання.
Швидко, швидко.
Амальфітанське.
Браво. Машина чи мотобайк?
О, мотоцикл, звісно.
Браво. Неаполь чи Капрі?
Неаполь.
Бокал апероля чи просеко?
Просеко.
Що найбільше тебе надихає?
Подорожі.
Улюблена пора року в Неаполі?
Весна. Весна, так.
Примавера.
Примавера, так.
Подорожувати Італією чи світом?
Світом.
Якби ти міг обрати, де пожити рік, де б це було?
Ну, в Італії, я вже живу в Італії, але прям так, напевно, на острів Балі.
Іспанія. Що, на твою думку, відрізняє Неаполь від інших міст Італії?
Він раніше був окремим королівством, і в них інша мова. ЮНЕСКО прийняло цей діалект неаполітанський як мову. Потім це природа, це одне з самих панорамних міст Італії. Це концентрат краси. І, ну, дуже унікальне місце, і я, подорожуючи по Італії, по Європі, ну, я не бачив щось таке схоже, оцей колорит, оця природа, оці заходи сонця, оці світанки, оці люди, вони якісь такі добрі. Ну, оце все його відрізняє.
Тобто, якщо ти емігруєшся в Неаполь, ти маєш вивчати дві одразу мови – італійську і неаполітанську, так?
Ну, перше, це італійська, так. І, <laughs> ну, неаполітанську ти вивчив вже по ходу. Це буде як спочатку як шуточно, спочатку це будуть, можливо, якісь, ну, слова такі погані слова, ти їх вивчиш, ну, як завжди у всіх, да, так і ці приколи, де почнуться мові.
Ну, як завжди, так.
Для них перша це неаполітанська, а друга це вже як італіянська. Так само і,
От, а саме чим вона відрізняється, неаполітанська мова?
ну, своїми словами, да, це зовсім інші слова.
Акцентами.
Інша вимова, інше... Навіть музика, в них є своя музика, в них є культура. І дивись, яка краса.
Угу. Ми прийшли зараз в твій улюблений заклад, так?
Кафе?
Ти емігрувався в Неаполь 15 років назад, так?
Так, це було 15 років назад. Я приїхав до мами. Мама вже була на той момент 3 роки в Неаполі саме.
Угу.
І я приїхав сюди, вже в мене була тут якась підтримка. Неаполь – це морське місто, його варто дивитися з моря. Це половина краси знаходиться тут. Це десь 10 кілометрів надзвичайної краси, і вона дуже різноманітна. Це ж є пословиця. Коли приїжджаєш в Неаполь, плачеш два рази. Коли приїжджаєш і коли уїжджаєш. Бо коли приїжджаєш, тобі здається, що тут все грязь, бомжі, да, оце все якось не прибрано, куди я попала, мама мія. І потім, коли ти вже уїжджаєш з нього, ти плачеш другий раз, бо тобі вже не хочеться з нього виїжджати, бо ти зрозуміла його красу, да, ти зрозуміла цих людей, ти поняла, що насправді це дуже красиве і класне місце, місто. Дивись, який гарнючий вид звідси відкривається.
Великий всемогутній Везувій. До речі, твій перший похід на Везувій, ти його пам'ятаєш?
О, я не пам'ятаю, років 8 назад чи 9 назад я самотужки вивчив ці всі стежки, які ведуть на вулкан, не туристичні. Але зараз я вожу на саму круту красиву точку, не туристичну, на заході сонця, гаряча земля, робимо там гаряче вино, гарячий чай, заварюємо. Прямо на пару з кратеру вулкану, який він є.
Тобто, чисто теоретично і практично можна побачити весь кратер вулкану з тобою.
Так.
Я була з тобою, пам'ятаю, на вулкані і пам'ятаю ці емоції, коли вулкан просто на тебе дихає. Ти бачиш ці, ну, умовно кажучи, дири, ноздрі вулкана, і на тебе йде пар. Настільки гаряче, що просто не передати словами, і що дійсно так, можна там гріти і вино, робити глінтвейн, і чаї.
Так.
А щодо ночівки, ти робиш там ночівки?
Я робив ночівку тільки для себе пару раз, раз 7 я ночував на теплій землі з панорамою, на самотужки.
Прямо на кратері вулкану.
Так, у кратері трошки заходиться в кратер, там буквально пару метрів, але ну, фактично всередині кратера, не на дні, а трошки вниз.
Мама.
І це саме спокійне місце, саме красиве і спокійне місце, яке я знаю. Там абсолютна тиша. І тільки пташка одна чи дві співають у кратері вулкану всередині, і більше нічого не чути. Поки він спить, це саме спокійне місце, але якщо він прокинеться, це буде саме небезпечне місце.
Ну, ти, до речі, не боїшся, що одного разу ти підеш на вулкан, на ночівлю, наприклад, і вулкан просто прокинеться, тому що ніхто не знає, навіть не знають наукові експерти, коли саме прокинеться вулкан.
Нема. Вулканологи.
Тому що останній раз він прокидався в 1943 році, так?
В 44-му, Друга світова, так.
Так. І тоді весь Неаполь повністю евакуювали.
Якось страху нема, і він спокійний. Але, на відміну від того вулкану, який на іншій стороні Неаполя, Сольфатара, він зараз Пробуджуються, і там в людей падають потолки.
Угу. Так.
У мене знайома там живе, каже, капець. Да?
Зараз.
Попадали якісь банки з кухні в неї всі на пол, і люди там вже думають, як евакуватися. В Неаполі це не так сильно відчувається, але там поштовхи, ну, майже через день. Оце ми між двома вулканами, Неаполь, там Везувій, там Сольфатара, і ми в центрі, але Неаполь так само під ним є магматичні камери. Це повністю всю вулканічна зона.
Ну що, в Неаполі вже перша година, час їсти.
І ми підемо до сеньори Анни, і дивіться, ми перенесемось у такі старовинні квартали, нібито у фільми з Софі Лорен. До речі, вона неаполітанка. І дуже багато фільмів знялися десь в Неаполі, у цих от райончиках.
Саме в цих райончиках.
Donna Sofì, quanto siete buona.
Приблизно, да, у цих зонах.
Dice a me.
Oh, e voi pensate sempre a queste cose?
Voi tenete che sti pro memoria. <laughs>